Е, На допиті. На допиті служба Еф Ес Бе. Е, Коли вони почали застосовувати різні методи, різні, різні приладдя, е, це було вс-, ну, все було різне. В першу чергу вони використовували ніж, шило, ножом проколювали ноги в області колін, шилом натягували шкіру на шиї і проколювали шилом шкіру і залишали, щоб воно висіло, доки проходить цей допит. Ми всі втрьох терпіли до того моменту, поки не підключили струм, поки не почали працювати тапіком. Мені вдівали на мочки вуха, канцелярські прищепки. Ці провода вони підключали до нас, підключали нам на різні, можна сказати, місця, місця на тілі, тому що були і геніталії.
Тобто, який там розряд струму?
Чим більше крутиш, тим більше розряд. Розряд буває такий, що ти просто йдеш під себе в туалет. Вони приносили відро з водою, ставили туди ноги, для, щоб більша була прохід струму по тілові, щоб підсилювати саму, саму силу струму. І крутили так далі. І був критичний момент, коли в черговий раз вони крутили цей тапік. І я почав кричати такі речі, які просто їх зупинили. За що ви мене катуєте, коли я, як лікар, не відмовляв в допомозі і в надання медичної, медичної допомоги і в евакуації поранених ні українським військовим, ні російським військовим з сімнадцятого року.
Ви пробули в Новій Каховці відділ, відділку поліції чотири з половиною місяці.
Так.
Що це був за час для вас особисто і що найважче було там?
Найважче було те, що я знаходився в камері, яка предназначена для чотирьох осіб, але нас там знаходилось, я був вісімнадцятим, і я відчув, що таке голод. Не було що їсти, не годували взагалі. Ми б могли поснідати одною четвертою грінкою хліба.